Рятувальники деблокували тіло сьомої жертви у Шевченківському районі. Кількість загиблих унаслідок російського удару по Києву ніч на 23 червня зросла до 7 людей. Постраждала 31 людина. Роботи з ліквідації наслідків атаки тривають на двох локаціях. Залучені понад 400 рятувальників і 100 одиниць техніки. Інформацію оновлюватимуть. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив про масований обстріл ракетами та дронами, удари по житлових районах, лікарнях, спортивній інфраструктурі. Від обстрілів постраждали Шевченківський, Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький райони. Найтяжчі наслідки у Шевченківському. Там зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Працівники ДСНС врятували 10 поранених людей. Усім надається медична та психологічна допомога. Розбір завалів триває. За даними Міністерства внутрішніх справ, під руїнами ще є люди. Під час атаки пошкоджено один з виходів станції метро Святошин та прилеглу територію, зупинку. Стиль росіян незмінний. Бити туди, де можуть бути люди. Там постраждали двоє людей. У Білій Церкві постраждала житлова та медична інфраструктура. На жаль, одна людина загинула, восьмеро поранено. Під час ліквідації наслідків обстрілу двоє рятувальників отримали травми. Екстрені служби на місцях з перших хвилин трагедії, організована робота рятувальних штабів, задіяна необхідна інженерна техніка, працюють верхолази. Росія знову продемонструвала, що для неї не існує поняття «цивільний об'єкт», а для нас немає більшої цінності, ніж життя кожного українця, наголосив міністр.
Куда її? Вон вікно. Обережно дивіться під ноги, тут багато битого скла.
Ну і про те, як місто працює над наслідками атаки, у столиці вже розгорнули гуманітарні штаби для жителів Шевченківського району, які постраждали унаслідок російського терору. Там можна отримати допомогу з оформленням матеріальної підтримки, консультації юристів і психологів, роз'яснення щодо подальших дій та можливих виплат. Пропаганда Російської Федерації тим часом укотре намагається зняти з Росії відповідальність за вбивство цивільних мешканців Києва та інших українських міст. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Одразу після Чергового масованого удару ракетами та безпілотниками пропагандисти розпочали просування наративу, нібито усі російські атаки здійснюються виключно по військових цілях, а влучання у житлові будинки, що призвели до загибелі людей, це результат роботи української ППО. Такі заяви є цинічною відвертою брехнею російської пропаганди, до якої Кремль вдається щоразу після терористичних ударів по Україні, аби виправдати дії російської армії і намагатися спровокувати розкол між військовими і цивільними в Україні. Тобто окупанти прямим текстом заявляють, брешучи про буцімто роботу ППО, та нащо вам захищатися від наших ракет і безпілотників? Умирайте масово, не збивайте те, що літає над головами. От якби не працювала ППО і ракета досягла своєї цілі, а ми бачимо, куди ракета втрапила, просто у житловий будинок. Вони б нас скоренько знищили і окупували, і не кричали і ми би, знаєте, не кричали на весь світ, мов міські божевільні, що Росія чинить геноцид в Україні. Росіяни не люди. Не люди, людожери буквально. Загалом за добу російські окупанти здійснили низку терористичних атак. Пізно ввечері росіяни вдарили ланцетом по околиці села Сновської громади, що на Чернігівщині. На жаль, ця атака забрала життя двох людей, ще 10 зазнали поранень. Троє з них – це діти, усі перебувають у лікарнях. Двох поранених у тяжкому стані ушпиталили до обласної лікарні. У решти людей поранення середньої тяжкості, вони також у медзакладах під наглядом лікарів. Ворог бив і по Сумщині, але там, на щастя, загиблих і поранених немає. Протягом доби російські війська здійснили майже 70 обстрілів по 34 населених пунктах у 15 територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському і Шосткинському районах. Важко було і на півдні. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 7 багатоповерхівок і 14 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, гараж та приватні автомобілі. З Антонівки співробітники поліції доставили до лікарні 35-річного чоловіка. Унаслідок скиду ворогом вибухівки з дрона близько 6:30 він отримав мінно-вибухову травму і уламкові поранення. Медики оцінюють стан потерпілого як середньої тяжкості.